Усім привіт! І я вас ще чекаю. Я вас чекаю в пекарні. І давайте вже будемо йти в пекарню нашу. Так, я вчора. Хто мені це забрав оце? Ей, мені спочатку все робить. Воно хоча б залишилося. А? Воньку я ще раз знайду і, кстати, секретку розгадаю якраз вам. Ех. Так, йдемо в хот-дог. І хто забув про цю локацію з хот-догами, то і ставте лайк. Бо я серйозно про неї навіть забула. Я подумала, що це за локація? Вона ж не нова. <laughs> Серйозно, я забула, що вона навіть є. Ну, серйозно. І піцерія. Я люблю піцерію. Розгадаю вам секретку. Так. Ходжу і де? Ой, я загубила пекарню. Уявляєте, я пекарню загубила. Ось мої панночки. <laughs> Панночки. Ось мої панночки. О, ось це напій. Я цей подарунок дам моїй підписниці, яка перша доєднається. Так. Закрию. Так. Так, мені треба торт приготувати. Смачний. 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 Дуже. Так, ось.
Так що нічого ти на полу сидиш?
Так, добре, давайте далі.
Півчасика може.
Тут, вибачте за зайві звуки.
Картошка тільки закипіла.
Так, і ніхто не буде знати код, бо забудуть. А я оцю карточку заберу. І не достану цього персонажа. Ха-ха-ха.
8, що 1098, 672, понятно.
А я трикутники. Уявляєте, отак буде. Отак буде. Щоб ви всі їли мій торт. Їж ти. Їж. Їж хтось. Ти ж ти їж. <laughs> Так.
Беру.
О, а звідки тут уже кристал? Ні-ні. Ананас. Я люблю ананас. Кстати, хто любить ананас, ставте лайк. Бо я люблю ананас, тож ставлю лайк. <laughs>
Що це тут? Дивіться, якісь публікаційні ціни 28.
Добре, не буду ставити. А так, я, кстати, дуже гарний торт.
Та ні, то вже.
О, боже.
1, 2,
Мені здається, що рожевий підійде. Чи ні?
Ну, це більш таке. Ну, 28, щось знаходилось.
Добре, нехай буде рожевий. А взагалі жалко, що немає фіолетового. Отак. Воу, серйозно гарний торт.
41 12, 9, 41 квадрат, 360 тисяч був по состоянию.
Серйозно. Гарний торт. Я придумала. Добре. Раз. Добре, чотири.
Трупом.
Пусте вообще.
Трупом, бля, его причем.
Бо я теж буду їсти.
Угу.
Стяжкой пошпаклеванной стены, поштукатуренной, не пошпаклеванной
Даже потолок не зроблений.
Цікаво, ви скількох ми будемо
Потолок не
Вообще
грати.
сделан.
А знаєте, що я вчора грала в
плоті просто тут.
Окей.
чотирьох? Чотирьох.
Ну.
Вчора. В чотирьох прям.
Тут десь 19 тут знімали коричнева кругла, це тут синя тут стоїть.
Я знаю, хто це ще грав. Це грала
Оце ми ходили, думаю, це
Полін. Це грала Поліна,
вийшли, мені кажу, нічого не бачив. Підліз, поняв, і така тріщина тут по стінку така прям, ну, ножка поняв.
Ліана і Настя. Грали.
Ну, от вищі які що це от тріснула так подивився. То у нас там десь щербана, тут одна тріщина така одна вийшла
Я дуже рада, що сьогодні я знайшла вільний час.
і тут теж стіна тут раніше теж була.
Бо я виконую обіцянки.
Тобто строїть, вивісили ну, 3 дома, блін.
І кстати, якщо що, дякую вам одній підписниці, ну двом підписницям.
І зробили так красиво, там видно, що там чисто кусок і по тріщині.
Дякую Ліані і Поліні, бо вони мене намалювали просто і попросили, щоб я написала Дар'ю. Дякую вам дуже за це.
Дякую, я просто не могла заснути вчора вечором. Серйозно, не могла я просто заснути. Не могла заснути, я прям
Підманути.
Угу.
не хотіла спати навіть. Добре, чекаю вас.
Ага.
І, кстати, можете теж робити таке для мене, мені буде дуже приємно. І хто зробив таке, то я теж таке зроблю.
Я дивлюся, що вашої мами,
Тож, поки буду чекати,
а не Дивлюся на вас трьох без мене.
то я буду чекати. Ой, хвилинку, напій я ще забула.
Глянь, на двох ти зможеш дивитися мене.
Я отакі вчора готувала. Напії. Надіюся, що ми в чотирьох пограємо. Ну просто в мене буде голова крутиться. Вчора в мене крутилося. Добре, чекаю.
Тобі йди.
Так, добре. Я вас чекаю. Чекаю вас. Я дуже чекаю. Коли до мене вже хтось підключиться. Так. Я сильніше, давайте швидко підключайтеся, бо мені ще 2 години залишилося тільки. Або і то одна. А уже може закінчується трохи.
Охуеть, блядь.
Добре, чекаю. До мене приєдналася одна дівчинка. Привіт! Іди сюди. Де ти? Іди сюди. Де вона? Ну, сказала, що хтось приєднає. О, привіт. Привіт. Мені дуже подобається з вами грати. Давай їж. Їмо. Дуже рада, що ти до мене приєдналася.
Та що то є? Ура, до мене хтось приєднався. О, давайте на балет підемо. Якщо ще хтось приєднається, то йдемо в пекарню. Що? <gasps> Що там приєдналося? Ляна, боже, ви просто мене шокуєте. О, Ляна, ти вже тут? Танцювати давай. Фіолетовий, це мій коврик. О, ні, не забирай мене мій коврик тільки, не забирайте, це мій коврик тільки. Я люблю фіолетовий. Ось все, це мій. Ей, отдай мені мій коврик. А, добре, ти хочеш мене перетягнути? Чи все? Отак. І все. Розчуся. А де? А, да, я що забрала. Ей, отдай мій коврик, це мій коврик. Ой, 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 вибач. Давай танцювати. Да. Мені подобається з вами грати. Давайте подивимося, чи вона взагалі в цій локації. Ні. А де вона? Ми втрьох граємо. О, вона тут. Вона пішла. Що це за такий фокус-крокус? Що це за фокус-крокус? <laughs> Що це за фокус-крокус? Я забула притягнути. Ну, добре. <laughs> Так де ти?
А сколько так там
Де ти, моя зірочка?
Хай тут
Де ти, моя зірочка?
метр.
Де ти, моя зірочка?
Хай
Ясно. Вона що йде? Тоже. А ні. Де? На другий поверх. О, ні! <laughs> Ви бачили це? <laughs> Ви бачили? <laughs> Я чуть в сміх не завалилася. О, така за... О Боже, ми... О, вау, гарна зачіска. Да. А що, де твій персонаж? Мені подобається ця зачіска. Так доставай свого персонажа, я тобі... О, давай я... Ми разом тепер, та? Залишилося.
Ну, більше 50, да?
Знову витягаєш? Вона пішла з цієї локації? Ні, вона ще тут. Цікаво, що мені щас тут наробить. О, no. О, ні. Так. Ух, встигла би пограти. О, Боже, вона мені ще зачіску переробила. Ну, дякую тобі, дякую. Мені теж ще зачіска подобається.
А сейчас геймер 6 на 4, Аватар 7 на 6.
Перестань, гей ти, перестань. Сідай. Добре, сюди сідай. Йдемо в аквапарк. Йдемо в аквапарк. Йдемо в аквапарк. Я хочу з горки спуститися з тобою. Йду. Вона, напевно, не зрозуміла, куди я йду.
Плюс-мінус може.
Сфоткаю, коли ми будемо разом. От тепер пограємо. А все, йдемо. Зараз буду фоткати нас. Де ти? Вона, напевно, якщо вона в цій локації, то думає, де я, де я? А я, звичайно ж, тут. Я тут же, звичайно. Ох, зараз будемо спускатися з горки. Так, де вона там? Ми вдвох граємо. На що досі там? А, ні, а де вона? Де вона? Ми ж з нею не їли ще.
Ну, добре, я піду в пекарню, щоб поїсти. Ну, такі були прикольні фоточки того разу. І чим разом теж будуть прикольні. Тож, так я витягаю свого чела. О, сай, тут мій чел. Челік. Давай я знову буду їсти. А що мені? <laughs> Так. Чи нам мені тут? Вона пішла. Ну ні, для чого вона пішла? Для чого? Для чого вона пішла? Ну так, ми дуже класно пограли. Ну добре, ще підключайтеся під оцим кодом до мене, зустрінемося.